Шановний пане головуючий, шановні колеги, дуже радий всіх бачити. Дякую за таку унікальну можливість поспілкуватися з вами саме сьогодні. Чому сьогодні? Тому що ми кардинально змінили нашу роботу зараз по підтримці армії і допомагаємо фронту, в тому числі і тут, на Галичині, у Львові. Наша основна місія сьогодні – це привезти бойову техніку, комплектуючі, озброєння для нашої Академії сухопутних військ, для Яворівського полігону, для наших бійців протиповітряної оборони, на плечі яких сьогодні лягає дуже важлива місія захисту України. Насправді для мене велика честь сьогодні бути тут, в цьому залі. Крайній раз, коли я був в цьому залі, тут були такі буремні події. Ми тоді ще, це було, я думаю, що років вже більше п'ятнадцяти тому. І е, тоді Львівське місцеве самоврядування, Львівська обласна рада продемонструвала, що тут є справжній форпост українців. Вона нічого не боїться, вона завжди має кворум, в тому числі і під час приїзду Порошенка. Ніхто цьому кворуму не перешкоджає. Я дякую, до речі, головуючому для того, що ми, е, ви сприяли організації цієї зустрічі. Дякую за запрошення. Ну і в тому числі я хотів би подякувати громадянам Львівщини за ту підтримку, яку вони свого часу надали мені і моїй політичній команді. Для мене це дуже-дуже важливо. Важливо, тому що Львівщина не дала мене оббріхати, незважаючи на велику кількість спроб дискредитації. Вони визначилися, що вони за Україну, і шість років продемонстрували вірність їх вибору. Я думаю, що на сьогоднішній день перед нами стоїть низка дуже важливих завдань. Завдання перше – це є оборона держави. Для нас це сьогодні питання номер один. Причому йдеться вже не про миттєву перемогу, а про збереження існування України. Бо само існування країни під загрозою. І якщо ми тримаємося разом, Україна вистоїть. Якщо ми будемо піддаватися на провокації негідників, які мають на, начепили тризуб на груді, Україну розвалять.
І саме тому на сьогоднішній день для нас принципово важливо тримати єдність. Саме тому для нас принципово важливо, щоб фінансування Збройних сил, щоб забезпечення Збройних сил було нашим першим пріоритетом. Не єдиний марафон, де розповсюджується така брехня, за рахунок коштів платників податків, в тому числі і моїх коштів. Не тепла ванна влади, яка на сьогоднішній день забирає двісті мільярдів, в тому числі і місцевих грошей, і позбавляє армію зазначеної зброї. Не фінансування оборонної промисловості і переходу економіки на військові рейки, коли нічого не може бути важливіше за фінансування армії. Для нас це перший пріоритет. І саме для цього я тут, щоб порадитись з вами. Порадитись, як більш ефективно ми можемо забезпечити співпрацю центральної влади і місцевої влади. Друга позиція. Яким чином нам, незважаючи на протидію команди п'яти-шести менеджерів, які відсунули Міністерство закордонних справ, фахівців-дипломатів, забезпечити і зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України. Для нас це питання життя і смерті також. І дуже актуально це звучить саме сьогодні, бо сьогодні є форум, саміт в Гаазі НАТО, де мають бути прийняті або не прийняті визначальні рішення для України. Рішення про надання нам зброї, і це питання не вирішено, і навіть не реалізовано необхідності проведення комісії, точніше Ради Україна-НАТО на рівні голів держав та урядів. Забезпечення питання фінансування України, забезпечення питання санкцій, які примусять Путіна зупинити війну. Бо ніхто більше нас, українців, не прагне миру, не прагне того, щоб світ, глобальна безпека і існування України було збережено. І третє питання. Питання збереження демократії, збереження свободи, збереження місцевого самоврядування. І я пишаюся тим, що реформа місцевого самоврядування була в дві тисячі чотирнадцятому році започаткована саме мною.
Саме нашою командою. І це було вирішено питання забезпечення реальних владних повноважень місцевому самоврядуванню, забезпечення фінансових можливостей місцевому самоврядуванню. І, на жаль, на сьогоднішній день ми спостерігаємо згортання цих реформ і цих процесів так само, як і згортання свободи і демократії. Ми не маємо нічого проти воєнної цензури, але категорично будемо не сприймати політичну цензуру. Ми не сприймаємо переслідування опозиції по політичним мотивам. Ми не сприймаємо тиск на громадські організації. Ну і точно ми не сприймаємо, коли вилучають значну частину повноважень органів місцевого самоврядування. Для нас кардинально неприйнятно ті процеси, які відбулися в Чернігові, в Рівному, зараз відбуваються в Києві. І ми точно впевнені, що потужний голос систем місцевого самоврядування має бути почутий. Який рецепт і що ми можемо зробити для того, щоб забезпечити нашу перемогу? Триматися разом. Що це означає? Підтримувати армію, підтримувати мову, підтримувати віру. Хтось з наших політичних опонентів зараз скаже, що це партійний лозунг і чого його комусь нав'язувати. Я скажу ні, це було партійним лозунгом. А зараз це стало ідеологією, яка об'єднала країну. І слава Богу, що з дев'ятнадцятого року тема «Какая разница?» На сьогоднішній день реалізована у вигляді армія, мова, віра. І якщо ідея заволоділа масами, це означає, що ця ідея правильна. І ці пріоритети мають бути сьогодні нашим ключовим позиціям. Що ми пропонуємо? І які позиції сьогодні нашої політичної команди стоять на порядку денному в Верховній Раді? Низка позицій. Перше. Ми маємо негайно прийняти звернення до Конгресу Сполучених Штатів для того, щоб зупинити ті руйнівні процеси в наших україно-американських відносинах, які були започатковані катастрофою овального кабінету.
Стратегічне партнерство з Сполученими Штатами Америки – це питання виживання для України. Альтернативи цьому немає. Я завжди пишаюся тим, що за часи мого президентства двопартійна підтримка була базою, опорою, фундаментом наших відносин з Сполученими Штатами Америки. Уявіть собі, що півроку заява Верховної Ради по принципам співпраці з Конгресом не ставиться на голосування. Це категорично неприйнятно. Бо Конгрес Сполучених Штатів визначає питання і фінансування, і санкцій, і підтримки, в тому числі і військової. Наступна позиція – це повернути податок на доходи фізичних осіб, який владою був вилучений місцевого самоврядування, повернути його бригадам. Бригади швидше, ефективніше, чесніше і некорупційніше справляться з питаннями забезпечення і використання коштів платників податків. На жаль, влада не повертається ані суб'єктам місцевого самоврядування, ані бригадам. Переведення економіки на військові рейки означає концентрацію всіх фінансових ресурсів держави на сектор оборони і безпеки. Не має там бути фінансування закупівлі російських, болгарських ядерних реакторів на мільярди гривень. Не має там бути позицій по тисячі передвиборчих хабарів, які зараз влада намагається роздати і купити голоси виборців. Для нас це неприйнятно. Нічого важливішого для нас. Треба думати не про вибори, а треба думати в першу чергу, як зберегти державу, як забезпечити армію. Повернутися до питання, яке я ставив щодо переходу співпраці з Америкою на ленд-ліз, коли ми можемо в борг брати американську зброю. Те, що я казав у дві тисячі двадцять третьому році по будівництву фортифікаційних споруд, на сьогоднішній день тільки зараз дійшло до влади. Ані в Сумській області, ні на Покровському напрямку, ні де інше. На сьогоднішній день щільної, потужної лінії захисту не побудовано. Гроші крали. Та сама позиція з реалізацією нашої програми Save Soldier – зберегти воїна.
І це означає і забезпечити необхідними засобами захисту, забезпечити необхідним озброєнням, забезпечити сучасними технологіями. І я пишаюся тим, що моя команда і моя родина з початку широкомасштабного вторгнення витратила вже сім мільярдів власних грошей, не зібраних, а власних, на підтримку армії і на інвестиції в оборонну промисловість, де ми розробляємо найкращі в світі засоби протидії ворожій технічній розвідці, засобам радіоелектронної розвідки, засобам радіоелектронної боротьби. І сьогодні це вже врятувало життя десятків тисяч наших воїнів, поки, на жаль, деякі займаються розкраданням коштів державного бюджету, користуючись близькістю до кормушки. В цих умовах моя, моє тверде переконання: зараз ми потребуємо єдності, компетентності, професіоналізму і патріотизму. І це має бути спрямовано на оновлення української влади, в тому числі і через зміну уряду. Но зміна уряду не заміною Шмигаля на Свириденка, бо вони разом, прем'єри, перший віце, сиділи і несуть відповідальність за всі проблеми, які є у нас. А створення реального коаліційного уряду, який дозволить нам забезпечити мир, забезпечити збереження України, забезпечити вийти на той результат, якого так прагнуть всі українці. Бо нема в світі нації, яка би хотіла миру більше, ніж ми, українці. І завершити я хотів би словами вдячності. Вдячності Львівській обласній раді, вдячності нашій команді, яка реалізує часто, густо ті позиції, з якими ми піднімаємо на наш прапор на центральному рівні. І вдячності за те, що ми маємо тримати єдність. Я на це дуже-дуже сподіваюся. А зараз я хотів би спитати, а зараз кворум є вже? Вже підійшли люди?
Є кворум, ми маємо розпочинати.
Спасибі. Для мене це було принципово, щоб нам ніхто, ні кворум, ні нашу спільну роботу не зірвав. Тому що, ще раз наголошую, я і наша команда прагнуть єдності. Я і наша команда прагнуть того, щоб ми були, Україна була сильніша. І щоб ми почули один одного і зробили один одного сильніше. Дякую вам за гостинність. Спасибі.